Ей, йо, народ, всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і ми сьогодні пограємо гру під назвою Super Meat Boy Forever. Все, що я знаю про цю гру, це те, що я колись не грав на телефоні, вона з'їла доволі таки багато моїх нервів, це у нас такий от платформер, бомбящий, скажімо так. І що я ще знаю про цю гру, те, що Epic Games ці вже безкоштовно роздали, і я як халявщик, я ж вже її забрав. Мінус сразу, немає Ukrainian language, але в інеті є вроді би якийсь українізатор, тому хто хоче, може скачати. Я поки що не качав, тому що я думаю, я чисто раз, типа, пограю в цю гру і більше неї грати не буду, чисто я не качав українізатор, і я вроді як бачу, що в цій грі немає ніяких там особо текстів, діалогів, тому от і не качав. Ну, надіюся, була не помилка. Пішли, коротше, в нову гру. Це потрібно на геймпаді було б удобніше. Потрібно вибрати перше чи що? Не знаю. Чайпе Grow, чи що це? Окей. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Окей. А, ну да, вот, я спомнив, я спам'ятав, що вот в когось викрали. Да, я грав колись в цю гру на телефоні. Все, стирили малюка, <laughs> і ми йдемо його спасати. Перший рівень. Знак запитання зверху, ну, пофіг. Це я маю можливість вибрати. Звісно ж, мужика червоного вибираємо. Пробіл прияти. Все, мужик готовий, мужик готовий. Якщо сильно чутно клаву, то я не дуже розумна людина, але сподіваюся, що її не чутно. От, бачите? От. Оце так я граю. От, я professional, I am professional. Чека слово вот. Типа, what is your name? <laughs> Вот. Окей. Я просто під кофе. Адреналін крові. <laughs> Так, акуратно. Ой-ой-ой, скільки буде бомбьошки, скільки буде бомбьошки в цій гри. Це прям капець, чесно кажучи. Так, даун? В смысле? В смысле даун? Сам ти даун, блін. Можна було стрілочку вниз показати і все. Вже чого мене гра обзиває? Алло, алло. <laughs> Я не хочу, щоб мене гра обзивала. Так. Такого, все, я поняв, стрілочки. Ага. Все, я пройшов чи що? Що далі? А. Отакого треба. Отакого. Білка, там білка побігла. Ой, скільки я разів вже помер. Ні, ну це прикольно, нервотрьопка така чисто. Але на якомусь геймпаді я, до речі, не подивився, чи ця гра підтримує геймпад чи ні, було би зручніше грати. Ну, я думаю, цю гру багато хто грав на телефоні, особливо в школі, або десь там в коледжі, <laughs> на парах, <laughs> або на роботі. В принципі, різниця невелика. Так, акуратно, акуратно. Я вже хотів сказати, що я привик, но ні.
Я не привик. Вибачаю за суржик. Буду себе контролити якось. Просто я привик так в житті говорити, і це сказується на відосах. Так, акуратно, акуратно. Акуратно. Блін, я маю пройти хоча б три рівня. Ну серйозно. Хоча б три рівня я маю пройти в цій грі. Ну поки що щось в мене дуже виходить. Тут треба якось пробіл так зажимати, щоб зловити якийсь баланс, чи як це правильно сказати, я навіть не знаю. Та як? Я не можу, просто. Диви, просто не можу підібрати цей момент крутящий. Я в шоці. Угу, воно мене сразу туди фігаче. А, там був, кстати, зверху таймер 40 секунд. Типу, це за 40 секунд проходиться. Ну, я вже більше це проходжу. Просто я не розумію, як воно. Типу, якось воно сразу так кидає на цю штуку, на цю пилу, і я не можу. А, я зрозумів, кров. Я на кров попадаю, він по ній, типу, скользить. І мене всю фігню кидає. Боже, а як по-другому тоді це пройти? Диви, а як це пройти, я не знаю. Так мене сразу сюди кидає. Come on, а як це пройти? Ну, зашибись. Офігезне начало. Перший рівень пройти не можу. Та воно якось рандомно, я не розумію просто суть цього, як. Типу, окей. Подожди, то есть вот нажав, воно сразу кидає тебе на цю фігню. Давай заново, да, я хочу перезапустити. Може перезапустити? Все, можна я перезапущу, пожалуйста, потому що я думаю, це і-за крові це. Ага, окей. Ще пробуємо пройти без помилок. Угу. Без помилок. Без помилок. Взагалі без помилок. Без жодної помилки просто. Ну, я не знаю, чесно, ця гра так, на пару разів, особисто для мене. Не знаю, як для вас. Мені, ну, десь 2-3 рази пограв і видалив. Так що навряд чи в неї буду грати. Вона мені не прям заходить. Ну, записати захотілося. Щось Epic Games, до речі, якісь прикольні ігри почали роздавати, то роздавали от якісь ралі, можливо, я також запишу. Ох-хо-хо-хо, акуратно, акуратно. На низ. Вверх. Пожалуйста. Та як? Воно. Я не понімаю, я не розумію. Я не розумію, це не із-за крові, походу. Треба якийсь таймінг підібрати, чи що це? Я не знаю, я не знаю, I don't understand. Подожди, як це пройти? Це перший рівень, щоб ви розуміли. Перший. Ну, воно сразу кидає, як? Пожалуйста, пожалуйста, я не можу ці довбані шестеренки пройти, я не розумію, як це пройти. I don't understand, man, you know what I'm saying?
Окей. Та ніфіга не окей, воно сразу кидає. Якщо я пробіл не буду нажимати. Просто я повторюю одну ту саму дію, і це тупо. Окей, ну просто не нажимаю сразу пробіл. Ну, він сюди вдаряється. Так. <laughs> Вибачте мене, але для першого рівня <laughs> трошки перебор. Сохранись, пожалуйста, збережись. Я думав, що там буде збереження. Но його там немає. Come on. Я не можу це пройти, я не можу це пройти. Це просто перший рівень. Ну, я вже 36 секунд потратив. А, ні, воно скіпає. От там віднімає. Насправді я вже більше часу потратив. Можливо, на відосі це кажеться тріндець як просто, але ніфіга. Кажу, на геймпаді було би набагато зручніше, бо оці довбані таймінги я не розумів. Видимо, я просто рано пробіл нажимаю, скоріш за все. Тому що, ну. Так а чого? Ну, я рано пробіл, типа, нажимаю. Все, я максимально зосередився. Максимально concentration. Хотів сказати одну прикольну рифму, ну. О, не знаю, як YouTube до цього віднесеться, тому не буду казати. Так. Ну окей, вроді це вже проходиться більш-менш. Угу, да, проходиться більш-менш, звісно. Пам-пам, музика ж така розслабляє. Ну, та як? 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 Нащо? Нащо я це зробив? Нащо? Навіщо? Сподіваюся, там не чутно, як я пробілом тикаю. Ага, окей, це було трошки пізно. А можливо, треба просто зажимати, ні? Да, треба зажимати прям пробіл, конкретно зажимати. Прям конкретно його зажимати треба. Але це дуже важко, це прям якийсь Geometry Dash. Та ні, Geometry Dash буде попроще. Вже, а як там пройти? Окей, такого. Цей баланс зберегти дуже важко. Як це пройти? Не поняв. Підсказок немає, я не знаю. I don't understand. А на що він назад повертається? Подожди. Треба направо чи наверх? Ні, треба сюди, окей. Все, ми прийшли. Рівень пройдений. Це типу повтор, да? Давай ще один пограємо. Я на перший рівень потратив стільки часу, це капець. Пробіл плюс пробіл — це якийсь двойний прыжок? Чи що, подожди. Пробіл плюс пробіл. А, це типу вдарити цю штуку, я поняв. Я зрозумів, як то кажуть. Блін, довбаний суржик. Не виходить, не виходить поки що проходити це. Так, ще раз. Подожди, пробіл плюс пробіл. Акуратно. Не попав. <laughs> Ні, це нервотрепка ще та. Це ще та нервотрепка. Це ще, звісно, да.
Так, все, пішло звідси. А обов'язково, типа, цю фігню вдаряти, бо я, типа, не знаю. Я не розумію, як оці штуки проходити. Блін. У мене вже підгорає, чесно. Я стараюсь себе стримувати, але у мене вже підгорає. А я ще хотів записати відос по Капхедові. Ну, який мені Капхед? Який мені Капхед, люди, ви про що? Я б там просто розбив би <laughs> все, що тільки можна. Так. Окей. Блін, поки проходиться. Ну, от тільки я сказав і все. Ось завжди це так працює. Просто завжди. Всегда, завжди. <laughs> Так, акуратно. Да come on, man. А як? Подожди, а як? А, треба підібрати таймінг. Чого він падає назад? Чи тут треба отакого якось на грані? Подожди, не розумію. А, двійний пробіл, окей, зрозумів. О, неправильно зробив. Треба двійний пробіл. Все, акуратно. Не попав, ну нічого страшного. Я так зрозумів, це не дуже обов'язково робити, але це дає якісь ачівки свої. Так що чому б і ні. Так, акуратно. Nice. Все, другий рівень пройшли, вже набагато швидше пройшли, вже трошки привикаю. Давайте ще третій пройдемо. От так, щоб було офігезно, три рівня. Кнопка мишки плюс що? Плюс грибочки. <laughs> Окей. А, я поняв юмор. Типа, ти вб'єш грибок, це і все. Дійшло. Просто тут дуже важко зосередитись, тому що я коментую, граю, вся ця фігня. Вже, а як я щас взагалі помер? Мені Full HD монітор не показує все і картинки. <laughs> Що я несу? <laughs> Який я бред тільки що сказав просто. Мій Full HD монітор не показує всі картинки. Так, акуратно. Та в смысле? Типа, може друге. А, треба було повторно просто нажати. Що? Я не встигаю, подожди. А, окей, все, поняв. Understand. Ой-ой-ой-ой-ой, це третій рівень всього лише. Я вже плачу, серйозно, я вже плачу від цього. Це прям якийсь капець. Ну, типа капець, капець. Так, давай. Уф. Йоперний. Це прям йоперний балет.
Так, сюди го, сюди го. Проходимо акуратно. Так, я поняв, тут треба прям зажати. Прям треба підібрати момент, я так зрозумів. Типа от, отакого. Сюди го. Сюди го. І напевне що наверх, да? Да, наверх. Так, офигеть. Зря нажав. Розбий, пожалуйста. Я трошки неправильно, <laughs> напевно, це зробив. І офигеть, я сейвлюсь. Офигеть, я сейвлюсь, сказав я і розбився. Так, акуратно, акуратно, акуратно. Все, я вже опять зосередоточився трошки. <laughs> Вже не виходить коментувати мене. Але я намагаюсь. Подожди, а тут як? Я не дуже розумію. Ага, треба якось типу баланс брати, чи що? Треба ті штуки, походу, порозбивати, я так зрозумів. Окей. І так ми собі розчистимо дорогу. Але я так можу впасти? Ні, все, nice, я прийшов. Блін, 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 дуже, дуже важко концентруватися. Блін, без смертей. Є чуваки, які проходять його без смертей, це на якийсь рейтинг. На рекорд, напевно, правильніше буде сказати. Ну, мені, який мені рекорд? <laughs> Я намагаюся це так пройти, і в мене не дуже виходить. Офигеть, конечно. Так, сюди го. Come on! Come on, man! Що за фігня просто? Так. Не дуже виходить, поки що в мене це пройти. Да чому? Чому я не можу це пройти? Я вже задовбався помирати в цій довбаній, довбаній, придовбаній грі. Я правильно зрозумів? Да, зробив я правильно чи ні? Так, concentration. Чувак, наверх! Тобі потрібно наверх! Але як це зробити? Чому? Чому він летить сюди? Я забув управління. А, окей. А, ну да, все, я понял. Треба розбити цю фігню. Нажать, блін, ну, сподіваюсь, пробіл не дуже чутно, бо я прям по ньому гаті нормально. Ну, це в мене клава просто така, но. Ну окей. Так, сюди го. Я фігню роблю. Сюди го. Сразу нажав. Побив цю фігню і є сейв, є сейв. Так, ще раз, акуратно. Сюди го. Не попав фіг на нього. Все, третій рівень ми пройшли. Nice! О, ну коротше, я не знаю. В принципі, на початку мені не зайшло, але потім цей хардкор мене затягнув, можливо, ще щось і зніму по цій грі, як то кажуть. Ну, можливо, ще раз і запишу, да. А у мікрофона був Inscrayn. По бажанню можеш підтримати мене донатом, поставити лайк, написати коментарі. І скоро побачимось. Всім пока!